Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози, вона хай буде вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає. Народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морським немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч, у Грінченка й даля. Не майте гніву до моїх порад, і не лінуйтесь доглядати свій сад. Квітень 1956 року Максим Рильський мова.